Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Наоя Іноуе легко перебив Муроджона Ахмадалієва. Теренс Кроуфорд прокоментував можливий бій проти Джарона Енніса. Помер Рікі Хаттон, реакція Усика та інших. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У японській Нагої на арені ей джі Arena відбувся поєдинок у другій найлегшій вазі, де абсолютний чемпіон світу Наоя Іноуе без особливих проблем розібрався з обов'язковим претендентом по лінії дабл ю бі ей узбецьким боксером Муроджоном Ахмадалієвим. Перший раунд пройшов в обережній манері. Обидва намагалися намацати дистанцію, працювали у тактичному ключі. Іноуе виглядав трохи активніше, тоді як Ахмадалієв під кінець три хвилинки вирішив рванути вперед, але користі з цього не вийшло. Удари до цілі не дійшли, а ось сам він ледь не нарвався на зустрічний момент. Узбецький боксер робив ставку на контратаки, але проти такого бійця, як Іноуе, така тактика не спрацювала. Японець уміло виманював його на себе, при цьому сам не поспішав відкриватися. У результаті початок бою для Ахмадалієва вийшов вкрай поганим. Лише до п'ятого раунду претендент почав діяти активніше, кілька разів затис Іноуе біля канатів і спробував нав'язати обмін, проте замість донести акценти пропускав серію ударів по корпусу. Загалом Ахмадалієв виглядав надто скутим, надто обережним. Він явно шанував силу чемпіона, рухався повільно, неправильно розраховував дистанцію. Іноуе ж був швидшим у прийнятті рішень, перегравав суперника за рахунок бічних зсувів і в тактичній боротьбі, і в відкритих обмінах. У дев'ятому раунді японець ефектно зустрів претендента аперкотом, продемонструвавши рівень реакції та точності. Ахмадалієв зміг відзначитися активністю лише наприкінці бою, але цього було недостатньо. Суддівські записки виявилися одностайними: сто сімнадцять сто одинадцять, сто вісімнадцять сто десять та сто вісімнадцять сто десять на користь Наої Іноуе, який ще раз підтвердив свій статус домінуючого чемпіона дивізіону. У дві тисячі двадцять третьому році, будучи абсолютним чемпіоном у напівсередній вазі, Теренс Кроуфорд відмовився проводити обов'язковий захист проти Джарона Енніса, внаслідок чого втратив пояс ай бі еф без бою. Через деякий час американець оголосив про перехід у першу середню вагу, але на цьому його амбіції не зупинилися. Минулими вихідними Кроуфорд зробив історичний крок, піднявшись відразу на два дивізіони Він зумів відібрати титул абсолютного чемпіона світу у суперзірки суперсередньої ваги Сауля Канело Альвареса. Після цього гучного тріумфу журналісти поцікавилися, чи Кроуфорд готовий знову спуститися у перший середній заради поєдинку з Еннісом, який так і не відбувся. На це питання боксер відповів в інтерв'ю The Ring, і його слова виклали великий резонанс. Ні, до першого середнього я не повернуся. Підкорення напівважкої ваги – це вже надто високо. Хто знає, що далі, можливо, спущусь у середню вагу, потрібно спершу сісти і все обговорити з командою. Кроуфорд про перемогу над Канело. Зрозумійте, що це знакове досягнення – піднятися на дві ваги у статусі андердогу, провести бій з чуваком, який ніколи раніше в цьому дивізіоні не програвав, провести бій із абсолютом, відібрати у нього всі пояси, зробити те, що пообіцяв зробити ще до бою. Зрозуміло, що для мене це багато що означає. Я почував себе так, ніби поставив на кін абсолютно все. Колишній абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Сауль Канело Альварес вперше висловився про свою поразку від Теренса Кроуфорда. Мексиканець зазначив, що визнає перевагу суперника у тому бою і розуміє, що поєдинок склався не на його користь. Я дуже пишаюся всім, чого досяг досі. Завжди хочеться перемогти, але я приймаю цю поразку зі смиренністю і як урок. Я дуже вдячний своїй команді за всі жертви, які ми принесли разом за всі ці роки. Я вже переміг, тому що в мене є моя сім'я та мільйони шанувальників, які ніколи не переставали мене підтримувати. Хай живе Мексика, виродки, написав Альварес. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у першому закріпленому коментарі. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Колишній чемпіон світу у п'яти вагових категоріях Флойд Мейвезер-молодший знову нагадав про свою репутацію не лише великого боксера, а й азартного гравця. Легендарний американець зробив ставку на мегафайт між Теренсом Кроуфордом та Саулем Альваресом. Мейвезер поставив п'ятдесят тисяч доларів на перемогу Кроуфорда, і його розрахунок повністю виправдався. Після того, як американець впевнено здолав мексиканця, Флойд збільшив свій капітал ще на сімдесят чотири тисячі доларів чистого виграшу. Трагічні новини з Великобританії. Колишнього чемпіона світу у першій напівсередній вазі Рікі Хаттона знайдено мертвим у своєму будинку у Великому Манчестері. Про це повідомляє Manchester Evening News. Поліція підтвердила інформацію та заявила, що тіло сорокашестирічного екс-боксера справді виявлено. При цьому правоохоронці зазначили, що смерть не розглядається як підозріла. Офіцери отримали виклик прибути на Боулекре Роад, Гайд Таймсайд о шостій сорок п'ять ранку вчора де вони виявили тіло сорокашестирічного чоловіка. Поки що не вважається, що є якісь підозрілі обставини, повідомив офіцер поліції. За час боксерської кар'єри Хаттон отримував кілька чемпіонських титулів світу, а також титули у Великій Британії. дві тисячі п'ятого року його було визнано боксером року. другого грудня Хаттон мав провести бій проти сорокашестирічного Альдаха у Дубаї. Боксер останній раз виходив на ринг у листопаді дві тисячі дванадцятого року, коли програв технічним нокаутом В'ячеславу Сенченку. Раніше Хаттон, якому в жовтні мало виповнитися сорок сім років, говорив про свої проблеми з психічним здоров'ям та наркотичною залежністю. Він переживав спроби самогубства, після чого почав працювати над власним психічним здоров'ям. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі так відреагував на смерть Хаттона. «Спочивай з миром, легендо. Завжди буде лише один Рікі Хаттон. Не можу повірити, він такий молодий», написав Ф'юрі. Колишній чемпіон у восьми вагових категоріях Мені Пак'яо. «Мені дуже сумно чути про смерть Рікі Хаттона. Він був не тільки чудовим бійцем на рингу, а й доброю і хороброю людиною в житті. Ми розділили незабутні моменти в історії боксу, і я завжди шануватиму повагу та спортивну майстерність, які він виявляв. Рікі мужньо бився не тільки на рингу, а й в своєму життєвому шляху. Він справді провів хороший бій, і всі ми щасливі, що були частиною його чудового шляху. Мої молитви та глибокі співчуття родині Хаттона та всім його близьким. Нехай Господь дасть вам сили та втіху у цей тяжкий час. Нехай він спочиває з миром, написав Пак'яо. Відреагував на смерть Хаттона і абсолютний чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик. «Спочивай з миром, легендо», написав українець. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.